У Сумах повертають на місце демонтоване обладнання фонтану. Форсунки і труби зняли восени дві тисячі двадцятого року. Узимку вони зберігались на території комунального підприємства «Міськсвітло». Нагадаю, тендер вартістю тридцять п'ять мільйонів гривень на реконструкцію театральної площі провели у липні минулого року. За три місяці оновлений фонтан відкрили. У грудні дві тисячі двадцятого обладнання арештували у рамках кримінального провадження, відкритого за статтями двадцять восьмою та триста шістдесят четвертою Кримінального кодексу України. За версією слідства, службові особи під час реконструкції театральної площі завдали збитків міській громаді на близько один мільйон гривень. За інформацією ес бе у, співробітники якого проводили обшуки в управлінні капітального будівництва міської ради, щоб вивести кошти, закуповували матеріали та техніку через фіктивні фірми. Самі ж будівельні роботи виконані з порушенням вимог законодавства, вважають в ес бе у. Як розповів співробітник відділу комунікації Нацполіції Сумщини Володимир Кузьменко, за клопотанням посадових осіб Сумської міської ради судом зняти арешт на обладнання з метою його використання. Саме слідство триває. За словами начальника управління капітального будівництва Сумської міської ради Віталія Шилова, арешт зняли наприкінці квітня. Зараз проводять монтаж обладнання, далі його налаштовуватимуть. Запускати фонтан планують поетапно. Перша чаша запрацює за три-чотири дні.